Декана факультету соціальних наук Гайворонську Таїсію Олексіївну, якщо вона є. А вона є! Поаплодуємо, будь ласка, їй! Фух, а я думаю, хто, якщо не ви? А також, я сподіваюся, є наша почесна гостя Ракитянська Катерина, кризова психологиня, тренерка, гештальт-терапевтка, сімейна арт-психотерапевтка. Вона є, вона разом із вами, так іде? Да. Дякую. А також запрошую усіх випускників факультету соціальних наук на сцену. Випускники магістри, ми чекаємо вас. Ви найбільша спільнота випускників сьогоднішнього нашого раночку. Прошу, шановні почесні декани, почесні декани нашого університету. У нас вже є така, бачите, почесний декан, треба вручати. Так, прошу, е- а вони не скінчаються і не скінчаються. Можна з іншого боку, прошу, проходьте, там місця вистачить на усіх. Таїсія Олексіївна, разом із ними повинен бути і я, але вибачайте, я <laughs> не дотягнув. Та ладно, забудь.
Тягнув, ну дотягнеш ще.
Не дотягнув.
Ми тебе чекаємо на повернення, Дмитро.
Так, дякую. Ну що, починаємо промову, а тут люди, вони ще йдуть і йдуть. Я не знаю, може закривати, може двері зачиняти.
Ти бачиш, який факультет великий?
Все, прошу вам слово.
Так, так. Так. А, шановні випускники, шановні гості, шановні колеги, друзі, я вітаю всіх в цьому залі з цим святом. Ну, звичайно, по-перше, я <laughs> вітаю наших випускників, тепер вже наших колег, які до цього свята йшли півтора роки. Йшли там, був важкий для когось шлях, для кого може більш такий легкий. Однак <clears throat> це шлях, який ви подолали, і сьогодні ви отримуєте ці дипломи. Сподіваюсь і вірю в те, що ці знання, ці вміння, навички, які ви отримали в нашому славному університеті, звичайно, будуть вам в нагоді в вашій професії. Професії, які <clears throat> отримали наші випускники, дуже важливі. Ми живемо в такий важкий час, що не треба говорити, наскільки потрібен психолог. Зараз і буде в майбутньому. Однак все погано закінчиться. Закінчиться ця погана війна.
І колись настане мир, настане світло, буде мирне небо, і все одно психолог завжди буде потрібен. Для чого? Для того, щоб допомогти побудувати успішну кар'єру, для того, щоб побудувати успішну а, сімейні стосунки, стосунки з оточенням, стосунки в суспільстві. Як казали колись американці, що якщо в тебе є проблеми, то йди до психолога. Зараз кажуть по-іншому. Якщо в тебе немає проблем, іди до психолога. Тож ви, звичайно, завжди будете потрібні. Завжди будуть потрібні наші соціальні робітники, представники та такої спеціальності, як управління соціальним закладом. Адже в нас соціальна держава. І я думаю, що ви також знайдете себе і в органах управління нашої держави, в органах управління а, різними закладами. І ще одне. Ми, наш факультет також випускає журналістів. Знаєте, зараз так багато брехні в світі, що просто е, іноді я не знаю, як взагалі ми живемо і вчимося розрізняти брехню від істини, брехню від правди. То я е, вважаю, що наші журналісти дійсно зможуть нести всім абсолютно нашому суспільству, світу нести правду. Правду для того, щоб людина розуміла, що правда понад усе, закон понад усе. І тому я вірю, що всі наші випускники дійсно зможуть достойно нести ті знання, ті вміння, які вони отримали тут. І пам'ятайте, ми завжди будемо вас чекати в нашому університеті. Ми будемо сумувати за вами, приходьте, ми будемо раді. І ще наостанок. Так, треба дійсно бути фахівцем, бути спеціалістом. Однак я хочу, щоб ви всі були людьми. Це головне. Це головне взагалі для будь-якої людини звання. Носіть його з достоинством і з честю. Щасливого пути, шляху вам всім. І переходимо до нашого головного такого, да, моменту, це вручення дипломів. Диплом магістра зі спеціальності психологія, диплом з відзнакою отримує Тетяна Бакута. Бери перший. Диплом з відзнакою магістра зі спеціальності психології отримує Ігор Борисенко.
Диплом магістра зі спеціальності психологія отримує Аліна Василькова. Диплом магістра за цією ж освітньою програмою, тобто за спеціальністю психології, отримує Віталій Вакуленко. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Ольга Войтенко. Диплом магістра за спеціальністю психології отримує Ганна Грипіч. Да. А також ще один, а також ще один диплом за цією ж спеціальністю отримує Лілія Грипіч. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Марія Дейнега. Диплом магістра за спеціальністю психологія отримує Олександр Жос. Диплом магістра з відзнакою за спеціальністю психології отримує Віолета Зеленкова. Да. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Світлана Лисиця. Диплом магістра за спеціальністю психології отримує Світлана Корзун. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Альона Ловчикова. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Олена Нещотна.
Диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою психологія отримує Оксана Новотарська. Диплом з відзнакою за освітньою програмою психології отримує Наталія Панькова. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Катерина Петуніна. Диплом магістра за спеціальністю психології отримує Тетяна Соловйова. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Ольга Сагамонова. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Юлія Сердюкова. Диплом магістра за освітньою програмою психології отримує Тетяна Сиренко. Диплом магістра за тією ж освітньою програмою психології отримує Віта Тимошенко. Диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою психологія отримує Юлія Трещук. Диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою Психологія отримує Юлія Федорова. Диплом магістра з відзнакою отримує наша почесна випускниця Катерина Філоненко. Диплом магістра за освітньою програмою психологія отримує Вікторія Цуприк. Диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою психологія отримує Софія Чередніченко. Диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою психологія отримує Олена Шевчук. Тримайте, де там? Диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою психологія отримує Лілія Шило. Диплом магістра за спеціальністю <clears throat> соціальна робота, освітня програма управління соціальним закладом отримує Євгенія Береза. От диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою управління соціальним закладом отримує Олена Бенько. Наша колега. Диплом магістра за освітньою програмою управління соціальним закладом отримує Владислав Скорик. Вже другий диплом сьогодні. Просто молодець. Диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою «Соціальна робота» отримує Олена Хлепітько.
Диплом магістра з відзнакою за освітньою програмою «Соціальна робота» отримує Ірина Пек. Диплом магістра за освітньою програмою «Соціальна робота» отримує Людмила Шинкаренко. Диплом магістра за освітньою програмою управління соціальним закладом отримує Ольга Лиманська. Диплом магістра за освітньою програмою управління соціальним закладом отримує Людмила Лутюк. І не впевнена, що Олександра є тут. Це наш е, сотрудник нашого університету. Олександр Наливайко, е, диплом з відзнакою, диплом магістра зі спеціальності журналістика. Ну, мені повідомили вчора ввечері, що Олександра захворіла, на жаль. Я думаю, що це вона отримує свій диплом, диплом, і вона дуже достойна е, саме цієї професії, тобто бути журналістом, справжнім журналістом. Я ще раз всіх вітаю з цим святом, бажаю всім всього самого найкращого в вашому житті, в ваших родинах, в нашій країні. Я думаю, що скоро все буде добре і гадаю, що ви зможете зробити для цієї країни багато чого, тобто для її оновлення і процвітання. Я хочу передати слово Катерині. Катерина наша випускниця і дуже успішна психологиня, яка практикує в багатьох напрямках з психології.
Е, Я дуже рада, що е, колись в свій час я обрала саме Запорізьку політехніку, тому що е, ті знання, то, е, які вклали в мене викладачі, їх неможливо оцінити. Е, Професію психолога можна потрапити випадково, але надовго затриматися, напевно, ні. Е, Тому що е, я вірю, що це покликання саме душі. Е, І ви починаєте транслювати надважливі цінності – це людяність та людинолюбство. Е, Тому я бажаю вам е, надихати і надихатися, натхненно супроводжувати е, ваших клієнтів, людей е, на шляху до їх змін, е, до покращення якості йо- їх життя.
Е, Всім бажаю е, чути свої бажання та йти за покликом свого серця. Дякую.
Що, фотографуємось?
Дякуємо, давайте сфотографуємося. Давайте підходьте, будь ласка, на передню.
Так. Де наш Дмитро? Він колись закінчить також наш університет, я сподіваюся.
Та я вже... Шановні, сьогодні п'ятниця, я вже вдома, якщо що, я вже вдома, сиджу, вже собі келих е, компотіка <laughs> зробив. Ми вітаємо, давайте, хто ще в залі залишився, привітаємо факультет соціальних наук. Ми вітаємо їх. Ми бажаємо кожному, хто сьогодні отримав диплом, звісно, тільки найкращого. Нехай у вас все вийде, а всім, хто сьогодні дочекався до самого кінця, ми дякуємо вам, дякуємо почесним гостям, дякуємо викладачам та деканам, які залишилися разом із нами. Усіх найкращих гараздів та успіхів і скорішого, скорішого мирного нам усім життя. Скорішої перемоги. Давайте всі разом. Три, два, один! Кидаємо! А, я думав, ви кинете. Ну, добре. <laughs> Дякую. В мене. Все, всім, всім дякую, всім до побачення. Гарно всім вам відсвяткувати сьогоднішню подію. Е, треба було. Дякую, ви також. Дякую усім і так, почесно.